А ось і ми! Добрий день вам, панове! Троїстий вир неспіваних пісень. У солов'їнах линуть мови, благословляють цей весільний день. Трубить труба і творять трубні дзвони. Бог є любов і цьому сенс буття. Ми музиканти і колір любові, мов рушничок вплітаємо в життя. Напнули струни під смичком у вальсі. Хто полюбив, то є прекрасна річ. Ви в нас, панове, теж не сумнівайтесь. Ми граємо марш і п'ємо мед при цім.
Щастя, здоров'я, мамо і тату, прийшли музики під вашу хату, прийшли музики під вашу хату, щастя, здоров'я, мамо і тату, прийшли музики на новий день грати, прийшли музики на новий день грати, щастя, здоров'я всім вам родині, повеселіться всі разом нині, повеселіться всі разом нині, щастя, здоров'я, добрі люди, хай це весілля на радість буде, хай це весілля на радість буде.
Весільний марш для вас заграли, на рушничок щастя, бо ви стали. Будьте щасливі в подружньому житті, веселі, здорові, завжди молоді. Любіть свій рідний край, вас вітає гурт «Розмай». Шановне панство, хвилиночку уваги. Ми від нашого колективу хотіли побажати щастя молодій сім'ї та довгих років спільного кохання. Хай будуть радісні всі ночі й дні. Хай здійсняться всі ваші бажання. Нехай у всьому помагає Бог. Долайте труднощі без всякого зусилля. Здорових і красивих діточок. Хай гірко буде тільки в день весілля. Молодий, як місяць, молода, як зірка, ми не будем пити, бо гірка горілка. Молодий, як місяць, молода, як зірка, ми не будем пити, бо гірка горілка.
Гірко, гірко, гірка я вода, найся поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірка я вода, найся поцілує пара молода. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, вісім з половиною, десять, молодці. Шановне панство, ну поки ви ще не такі всі, як мені треба, так що мушу я вам запропонувати випити за наших прекрасних і чарівних дам. Мужчини наливаємо повні келихи, я говорю тост. Ви знаєте, зустрічається німець і українець, та німець хвалиться, каже: їду по Німеччині класні дороги, їду по Польщі, ну такі собі, їду по Україні, то до сраки не дороги, це точно. Ну а наш довго не думає і каже: але я їду по Україні класні жінки. Їду по Польщі, ну такі собі. Їду по вашій Німеччині, то у вас такі жінки, як нас дороги. Так з дорогами ми ще щось зробимо, що вони жінками будуть робити. А ще одне, дорогі жінки, на майбутнє вам дам пораду. Так як справжній українець, дорогі жінки, хай люблять вас чоловіки. Як не свої, то хоч чужі. Нехай ведуть за вас бої. Кохайте їх не аби як, бо у народі кажуть так. Нектар не має пропадати. Хто просить, тому треба. Мудра жінка. А щоб нам було веселіше, заспіваємо української пісні. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивати, а я піду сам вишневий, сам криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала.
Ми з весіллям вас вітаєм, щастя і радості бажаєм, до ста років дружно жити, одне одного любити, берегти любов і ласку, і життя прожить, як казку. Ті обручки, що наділи, зберегти, щоб ви зуміли, як союзу знак святого, до весілля золотого. Першу зустріч пам'ятайте, батьків своїх поважайте, щоб кохання вас єднало, щастя жити помагало. Щоб у вас було гаразд, все було на місці, але лелека приносив радість у колисці і перший танець для вас.
Коли один тебе немає, все навкруги, барви втрачає блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, все завмира, є без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилим. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок.
Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш воно, нестримно б'ється обійми, мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знай, що кригу недовіри я розтоплю, теплом надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок. Я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну із безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя. Моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, моя.
Сижу я край віконечка, на зорі поглядаю. Сижу я край віконечка, та собі думаю, чи прийдеш, мила, ти чи ні, що часто так мені снишся. Виходжу ближче до вікна, а він стоїть, сміється. Чи прийдеш, мила, ти чи ні, що часто так мені снишся. Підходжу ближче до вікна, а він стоїть, сміється.
Так, а у нас зараз буде конкурс «Танцюючі труси». Поїхали!
І веселий оп! По цілому залу. Ой, міняємося, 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 швидко скидаємо труси, вибираємо на партнершу.
Ой, бігом, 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 бігом. Що ти там крутиш? Що ти крутиш, люди добрі? Люди добрі. Він обертає ті труси, розумієте, то ззаду, то спереду, то наліво.
Я правильним боком вертаю.
Правильним боком, прошу пані, я хочу щось сказати. Дайте мені, скидайте труси. Скидайте, скидайте. Ми вам дякуємо за увагу. А зараз дуже важлива роль. Ого! Ого! І лампада, віщення, віщення. Ой, молодець, ой, ой, ой. Ой, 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 файно до себе пристроївся. Все і ззаду, і позаду добре. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ого! Ще я свою сюди повертаю. А ну давай. Ой, молодці, давай, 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 о! Помагайте, помагайте. О! Ого-го-го-го! А ну далі. Що ти її нагинаєш? Що ти її нагинаєш? Давай, давай, працюємо. Йой-йой-йой-йой. Далі, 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 далі. Я бачу, ми вбачаю. Ваші овації для другої пари. Поїхали. По цілому залу. Це як ми чекали, ми чекали. Ходи до нас. Ще завтра жовто. Жовтенько. Ой, міняємося. Прошу Ваш? Прошу пані. Я знаю. Ходіть, ходіть. Беремо червоненький. Залишайте туди. Туди залишайте. Залишайте, а я ззаду буду допомогу. Бо то, як я не поможу, та я хочу ззаду, а ви не хочете ззаду. Каже пані, що не хоче ззаду. То давайте я тут спереду допомогу.
Не треба, я сама.
Ви все сама. А я що буду робити, як ви все сама?
Тримати.
Тримати. Ззаду трохи тако легше. Володя, легше там спереду. Я ззаду легко. Пхайте руку в дірку.
Яку ще?
Та тут є, о, дивіться. Так. Вам гарно все стерчить, все нормально. Беріть віника, поїхали далі. Все. Танцюємо далі. Музика.
Ой, молодець, давай, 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 давай.
Движение, движение, движение. Це молодець, ну це танцювати. Ого. А ви, я тобі казав, скільки разів. Відверніться, відверніться. Молодець, дальше, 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 дальше.
Алло, дівчата!
Об'єдналися в родину дві сім'ї прекрасні. Ми вас дружно всі вітаємо і бажаємо щастя. Ой ти, зятю дорогенький, те, що слухай і шануй. Щоб вона тобі годила, підійди і поцілуй. Ну а як же? Щоб свекруха у невістці знайшла рідну донечку. Поцілуй свекруху, щоб була як сонечко. Свекор буде гарним батьком. Визволить її з біди. Тож цілуй свою невістку, буде донька, хоч куди. Щоб в дітей була машина, дача, в Києві квартира. Їх любіть, самі шануйтесь. Сват зі сватом поцілуйтесь. Що цілуються мужчини? Любі гості, не дивуйтесь, тут у нас весілля гарне. Зять із тестем поцілуйтесь.
Є три пари перед вами, любі гості, помилуйтесь, а ми разом крикнем гірко, родичі, цілуйтесь, цілуйтесь, родичі всі. Буде дружня хай родина і зростає з року в рік. А іще не забувайте, ви одна сім'я навік. Отож, шановні молодята, бажаємо вам щастя і достатку, ясного неба, сонця і тепла, в житті щодень лиш злагоди й порядку, щоб доля ваша світлою була, в роботі успіху і терпіння, у справах вічного горіння, в сім'ї, любові і добра, на многії і благі літа.